Простір для реалізації та свободи. Саме так описують університет короля Данила його ж студенти. 4 роки тому цей університет обрав для себе й Дмитро Дронь. Каже, про свій вибір не пожалів жодного разу. Адже із власного досвіду знає, що навчальний заклад підтримує талановиту молодь та всебічно сприяє її творчому та професійному розвитку.
Я навчаюся на четвертому курсі спеціальності право на грантовій підтримці фонду імені академіка отця Івана Луцького зі знижкою в розмірі 100%, тобто безкоштовно. Окрім того, університет короля Данила надає всебічний розвиток особам, які цього сприяють у різному плані. Тобто в мене була змога взяти участь у стипендіальному конкурсі та в подальшому у ньому перемогти і здобути для себе стипендію.
Крім того, навчальний заклад дає студентам не тільки теоретичні знання та навички, а й широкий спектр для їх реалізації.
Мені поталанило взяти участь в роботі юридичної клініки університету короля Данила, яка орієнтується в першу чергу на вразливі верстви населення, в тому числі на осіб, постраждалих від війни. Таким чином є змога відпрацьовувати не тільки теоретичні знання на практиці, але й допомогти тим, хто найбільше цього потребує, безоплатно.
В УКД завжди насичене цікаве навчання та неймовірне дозвілля. Чи не щодня тут відбуваються події різних масштабів та напрямків. Серед них благодійні концерти та ярмарки, форуми та конференції, семінари та квартирники. Також в університеті є багато вільних креативних просторів, де студенти можуть втілювати свої ідеї й задуми. Цьогоріч обрав для себе саме цей університет і Андрій. Каже, тут є багато можливостей реалізувати себе та свій потенціал.
І, власне, сам університет, він інституційно і на рівні приватних ініціатив дуже підтримує тебе, тому що як і університет в цілому, тобто інституція допомагає тобі розвиватися, так і якісь окремі вчителі справді дають підтримку, і це дуже цінно бачити. Окрім цього, тут дуже багато є окремих подій, які відбуваються, тобто знайомство з цікавими людьми, можливість поспілкуватися з ними напряму, і це теж дуже цінно.
Право, філологія, туризм, хореографія, музичне мистецтво тощо. Загалом університет короля Данила має понад два десятки найбільш актуальних та затребуваних на ринку праці спеціальностей.
Цьогоріч, за результатами вступної кампанії 2023 року, серед лідерів опинилися спеціальності право, архітектура, будівництво, дизайн, менеджмент і психологія. Відразу зазначу, що цього року, у 2023 році, ми вперше здійснювали набір за освітньою програмою «Психологія». І те, що вона опинилася, ця нова, я підкреслюю, нова освітня програма серед п'ятірки лідерів, безумовно свідчить про те, що нам довіряють. І ми, команда університету Короля Данила, наш професорсько-викладацький склад, зробимо все можливе, щоб цю довіру виправдати.
Приємною новиною, каже пані Оксана, є й те, що нині в УКД триває друга хвиля зарахування.
І для тих, хто не зміг, можливо, в основні терміни вступної кампанії подати електронні заяви, тому що вимушено перебував за кордоном, зараз в країні триває війна. Але якщо такі студенти зараз повернулися в Україну і хочуть, бажають стати студентами ще цього року, ми запрошуємо їх до нас.
На бакалавраті, магістратурі, на денній і на заочній формі ще є місця.
Додаткова хвиля зарахування триває до 30 листопада. Кількість вільних місць обмежена і за будь-якою інформацією треба звертатися у приймальну комісію УКД.